Вітаю! Сьогодні наша тема – навчання в інтернеті та професії майбутнього. Але перед тим, як говорити про навчання в інтернеті, пропоную поговорити просто про навчання і поділитися тим, як ви вчитеся, які ваші секретики навчання, які ваші навчальні лайфхаки. Думаю, справедливо буде поділитися один, одним з моїх методів навчання. Зокрема, коли мені в школі потрібно було вивчити якісь вірші, я зазвичай це робила перед сном і клала вірш під подушку. Здавалось би, це не може бути ефективний метод навчання, але станом на сьогодні нейропсихологія, наука, котра вивчає наш мозок, насправді підтверджує ефективність такого методу вивчення певної інформації. Справа в тому, що під час сну наш мозок займається тим, що переводить інформацію з короткотермінової пам'яті у довготермінову. Він, по суті, впорядковує ті е, спогади, ту інформацію, яку він дізнався за день. І, по суті, якщо ми перед сном е, займалися вивченням певної інформації, то в неї є досить високі шанси потрапити у довготермінову пам'ять, і таким чином е, ми вивчаємо щось краще. Такого висновку можна дійти завдяки тому, що станом на сьогодні наука може зазирнути у глибини мозку, а ми можемо проводити дослідження того, які області мозку працюють при вивченні тої чи іншої інформації, і, власне кажучи, як міняється сам мозок, коли ми вчимося. Саме тому станом на сьогодні піддаються сумніву дуже багато міфів, котрі стосуються навчання. А з іншого боку, підтверджується дуже багато ефективних методів навчання, котрі мають підтвердження саме експериментальне, наукове і обґрунтоване. Одне з типових тверджень, котрі стосуються нашого навчання, стосується характеристик нашого мислення. Чи воно є мисленням зростання, чи фіксованим мисленням. А ми з вами про це вже трошки говорили на попередніх заняттях, але якщо для того, щоб пригадати, можете переглянути ось цю схему, котра знаходиться на сторіночці, і пригадати відео, котре ми з вами дивилися, про те, як вчитися вчитися і як робити це ефективно. Власне кажучи, вчені виділяють кілька ефективних методів навчання. У нас є презентація про ці стратегії навчання, з нею можна ознайомитися і взяти собі на озброєння. У ній описано шість стратегій, котрі можна описати як подвійне кодування, заглиблення, занурення у певну тему, перемикання між темами, практика пригадування, а не повторювання інформації, практика розподілення у часі нашого навчання і практика конкретних прикладів. Це все шість ефективних стратегій навчання, котрими можна користуватися, коли потрібно вивчити інформацію з будь-якого предмету чи в будь-якій життєвій ситуації. Крім того, досить важливо розуміти, що нам потрібно вчитися у спільноті. І навчання в спільноті є набагато ефективнішим, ніж поодинці. Тому використовуйте ті ресурси, котрі у вас є, і тих людей, котрі є поряд в класі, загалом у вашому житті, чи, можливо, навіть онлайн. Тому що сучасні технології насправді дозволяють вчитися не лише традиційно в середовищі школи, але й в будь-якому зручному для вас місці, часі чи темпі. Власне кажучи, онлайнове навчання має деякі переваги, хоча потрібно розуміти, що є й деякі недоліки. І для того, щоб ефективно навчатися, потрібно враховувати переваги і недоліки різних методів навчання. Про це, знову ж таки, можна детальніше подивитися на цій схемі, котра розміщена на сторіночці. Навчатися онлайн можна на різних сайтах. І тут є перелік посилань на ці сайти. Тут є як інформація українською мовою, так і англійською. Сайти більш спеціалізовані на певній тематиці чи загальної тематики. Можна знайти курси, котрі можуть бути цікавими конкретно для вас. Ну, зокрема, в десятому класі може бути актуальний курс підготовки до З Н О, який доступний, наприклад, на платформі EdEra. Можна вибрати собі курс і, власне кажучи, його пройти. На платформі Prometheus дуже корисні курси, наприклад, про те, як вступити до найкращих західних шкіл та університетів. Чи, скажімо, для тих з вас, хто хоче створити власну компанію, можна дізнатися про те, як це варто робити в курсах, як створити стартап, чи, наприклад, дизайн мислення для інновацій. Дуже цікавий сайт Академії Хана, на котрому є підбірка курсів, котрі стосуються можливих кар'єр, можливих професій, котрі можна обрати. І тут вони описані як окремі напрямки. Власне кажучи, якщо ви ще не визначилися, то рекомендую переглянути ці міні-курси і, можливо, скласти свою думку. Чому я раджу користуватися цими сайтами? Справа в тому, що в майбутньому вам доведеться постійно вчитися. Можливо, ви думаєте, що після закінчення школи чи університету вже не буде необхідності навчатися, то, на жаль, мушу вас розчарувати. В інформаційному суспільстві вміння вчитися буде ключовим. Вам доведеться постійно адаптуватися до тих змін, котрі трапляються у зв'язку із дуже швидким і разючим розвитком технологій і того, як вони впливають на наш світ. Тому, власне кажучи, вчитися доведеться багато, тому варто вміти це робити ефективно, так, щоб витрачати на це оптимальну кількість часу та зусиль. Справа в тому, що в майбутньому світі існують ризики для деяких робіт, і тут ми можемо переглянути інфографіку про те, якому ризику автоматизації піддаються різні професії. Ну, наприклад, ці професії, котрі ми бачимо на цьому зображенні, будуть автоматизовані з ризиком дев'яносто-сто відсотків. Тобто, якщо ви планували стати професіоналом в одній з цих сфер, раджу подумати ще раз. Тут є посилання на статтю, можна почитати трошечки докладніше і дізнатися пояснення, чому саме так. А водночас є професії, в яких ризик автоматизації значно нижчий. А, власне кажучи, це здебільшого креативні професії та професії, котрі стосуються роботи безпосередньо з людьми. А тому, якщо ви збиралися обирати цю професію, то вітаю, у вас є шанси на успішне працевлаштування в майбутньому. Власне кажучи, якщо вас цікавлять професії майбутнього, укладений атлас професій, з якого можна дізнатись про різні екзотичні станом на сьогодні ще поки що професії та навички, і, можливо, спланувати своє майбутнє навчання чи обрати онлайн-курси, котрі варто почати проходити вже навіть зараз. Якщо вам цікаво дізнатися більше про ефективне навчання, існує спектр книг, котрими я раджу скористатися. Вони зображені на цьому слайді. Вони здебільшого перекладені українською мовою. Навіть ця книга, котра була англійською, вже тепер є українською. Тому, якщо вас це цікавить, будь ласка, зосереджуйтесь на цьому, дізнавайтеся більше і рухайтеся вперед. І, познайомившись з усіма ресурсами, котрі запропоновані на цьому сайті, пропоную виконати одне із завдань. Або перегляньте ресурси про професії майбутнього, оберіть собі той напрямок, яким ви хочете займатися, і розкажіть про нього. Або визначте два-три онлайн-курси, котрі можуть допомогти у досягненні своїх навчальних та життєвих цілей. Опишіть ці курси і поясніть, чим вони для вас можуть бути корисні. Або, дізнавшись про стратегії ефективного навчання, запишіть собі поради, якими зобов'язуєтесь користуватися впродовж свого навчання. Згодом ми зможемо перевірити, чи справді це працює. Яке б завдання ви не обрали, заходимо на Flipgrid, записуємо відповідь на одне із цих трьох запитань, або можна на всі три разом. І при бажанні можна переглянути відповіді своїх однокласників, прокоментувати їх і взяти участь в обговоренні теми, котра стосується навчання в інтернеті та професій майбутнього. Успіхів!